Привіт! Моє ім'я Аліна. Я менеджер компанії «Стандарт Буд». Сьогодні покажемо вам результати крайніх робіт у нашому ЖК «Стандарт». Тож комерційні приміщення першої та другої секції вже виглядають зовсім по-іншому. Виконали бетонування монолітно-каркасної конструкції, встановили металопластикові конструкції та засклили фасад, облаштували електрощитові, виконали кладку перегородок, встановили окремі ліфти спеціально для комерції, проклали ливневу каналізацію для другої секції, завершили встановлення вхідних дверей у другій секції, виконали монтаж навісів над під'їздами та комерційними приміщеннями, завершили будівництво п'ятого поверху у шостій та сьомій секціях. Через постійні відключення електрики темпи будівництва шостої та сьомої секції були нижчими, ніж передбачалося. Проте на початку січня, щоб не залежати від обставин, ми придбали великий промисловий генератор для крану і темпи робіт пришвидшились. При цьому проблем з матеріалами в нашій компанії не було й не буде, адже їх у великій кількості ми закупили заздалегідь.